Технологічні прориви на лінії вогню, нові поставки озброєння і ситуація на фронті. Про це розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перший роботизований наступ, який здійснила бригада «Хартія» в районі Липців на Харківщині. Пане Олександре, чи можна це вважати технологічним проривом на фронті і що потрібно для масштабування схожих операцій?
Звичайно, це прорив. Я можу сказати, що я про таке мріяв. Про таке мріяв і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, і нинішній головнокомандувач приділяє цьому надзвичайно велику увагу. Є профільний заступник пан Лебеденко, який займається якраз взяттям на озброєння інноваційних технологій зараз буквально в військо. І є певні успіхи. Можу сказати, що у нас деякі зразки і інноваційні моделі були на випробуванні ну, протягом кількох років. Тобто такі комплекси, як «Шабля», системи управління вогню і коригування вогню, коли дрон, який зависає в повітрі, дає цілевказання, проводить розвідку, оцінює обстановку, вивчає ситуацію, а потім передає сигнали наземним роботизованим комплексам, і вони діють. І інші зараз подібні системи, вони все активніше починають використовуватися. Що це нам дає? По-перше, типи систем є різні. Абсолютно. Це від великих платформ, які здатні підвести Б К кілька десятків кілограмів до позицій, так само евакуювати поранених або підвести щось необхідне, або встановити туди турель з автоматизованим кулеметом, закінчуючи тим, що є фактично роботизовані платформи, які можуть встановлювати міни, які можуть здійснювати фактично інші дії. І вони зараз багато в чому допомагають. І загалом ми спостерігаємо дещо, ну скажімо, серйозні інновації, технологічну революцію, прорив саме в наземних системах. Ми дуже часто чуємо про системи повітряні чи морські, а зараз ми бачимо саме наземні платформи. І це дуже важливо, це поступово буде змінювати поле бою. Я вам можу сказати, що е, не все так просто, не все так легко одразу запровадити і ввести. Адже будь-яка технологічна революція, до неї треба звикнути і до неї треба пристосуватися. Е, тому що зараз ми передбачимо, що ця російсько-українська війна, вона є таким все ж таки технологічним проривом і вона ним буде. Тому я думаю, що за роботизованими платформами різних типів дійсно майбутнє. Це не означає, що люди не будуть потрібні. Люди будуть потрібні. Одначе є велика різниця, розумієте, коли піхотинець може знаходитися за десять кілометрів безпосередньо від нуля і керувати певними діями. Інше питання, коли безпосередньо піхотинець знаходиться на нулі і несе надзвичайно великі ризики і загрози для свого життя і здоров'я себе і своїх побратимів.
Тому я думаю, що поступове запровадження і введення в дію саме роботизованих платформ – це дуже потрібно і важливо для фронту. Звичайно, потрібен час, але я думаю, що протягом наступних місяців ми побачимо все частіше застосування певних таких платформ. Ще не по всьому фронту, але певні перспективи вони присутні.
У чергове Путін погрожує «Орешником» Києву з огляду на особливості цієї ракети. Чи спроможна Україна протистояти таким ударам?
Так, Путін дійсно погрожує і «Орешникам», і зараз з'явились загрози того, що Росія отримує з ка ен де ер, з Північної Кореї додаткове озброєння, ракети, які вони можуть використовувати балістичного типу, які здатні долати відстань більше, ніж існуючі зараз у них ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, а можуть летіти на дальність п'ятсот і до тисячі кілометрів. Безумовно, це є виклики. І «Орешник». Ну, я можу сказати, що у, у Путіна це вже е, який, знаєте, такий, е, ну, якась шиза, знаєте, з тим, щоб погрожувати. Він уже місяць погрожує «Орешникам», постійно говорить, що це технологічний прорив його, що це революція, пропонує обмінятися якимись ударами зі Сполученими Штатами і так далі. Насправді, я вам скажу так, ми можемо тільки передбачати і теоретично говорити, чи здатні системи «Петріот» протидіяти, чи ні. Зараз багато фахівців цього профілю схиляються до того, що ні, що «Петріот» все ж таки збити не може. Але я хочу нагадати, що за логікою і технічними характеристиками «Кінжала» і «Циркона» «Петріот» їх теж не міг збивати. Це просто для розуміння. Є модернізовані «Петріоти» зараз в Сполучених Штатах Америки, які теоретично здатні ці ракети збивати. Найкращі при цьому комплекси – це ті ейч ей ді. Системи протиракетної оборони, які здатні перехоплювати ці ракети навіть в високих шарах атмосфери. Тому, власне кажучи, це найідеальніший і найкращий комплекс. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день, я думаю, що мета Путіна все ж таки постійне підтримання напруги, постійні ось ці погрози, постійний шантаж, постійне, ну, скажімо так, використання цих погроз в політичних цілях. Ми ж прекрасно розуміємо, що це спрямовано так само і на Сполучені Штати, і на Європу, щоб залякати. Тобто це такий елемент терору. Але можна сказати, що, по-перше, з того, що зараз відомо, «Орешник» існує всього в кількох екземплярах. Це з того, що на сьогоднішній день відомо. Друге, невідомо, як він може застосовуватися з бойовою частиною в неядерному виконанні, тобто без ядерних боєголовок. Е, яка може бути ця ракета? Ми теоретично знаємо, розуміємо, наскільки частин вона розділиться і так далі. Збивати дійсно складно. Важка робота для систем Пе Пе О. Но я думаю, що враховуючи те, що Путін Ну, скажімо так, так довго погрожує і цю ракету не застосовує, свідчить про те, що цих ракет у нього небагато і він не дуже впевнений, що ця ракета може бути успішно застосована. Тому ризики того, що він цю ракету застосує ще раз, вони є, але він хоче максимально нагнітати, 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 щоб, знаєте, страх перед тим, що ця ракета може бути застосована, нібито була, нібито був більшим, ніж удар самої ракети.